Вчора я зняв відео про Євробачення, про голосування в Євробаченні. Я в коментарях побачив, що українці дуже пишаються тим, що Євробачення, що це віддушина, треба дивитися, це пісні, нічого страшного, нічого <laughs> дивного. Знаєте, друзі, ви тоді повинні радіти ще й тому, що на створення всього цього витрачено 11 мільйонів гривень. Скільки це дронів, ну, можете перевести. Переведіть 11 мільйонів спочатку в долари, потім поділіть там на 500-600 доларів за один дрон, ну і будете знати, скільки це. Тому співайте пісні далі, хто там писав, що це важливо, бо Україна себе просуває. Знаєте, мені вже трішки набридає оця теза про те, що Україна себе має десь просувати. В Україні йде війна, і українці борються, в принципі, за незалежність, за самостійність, за суверенність. Україна – це щит Європи, про що розповідають постійно наші чиновники, що особисто мені не подобається ця теза, і самі європейці говорять, що не варто так називати. Україна в усьому світі відома. Напевно, я не знаю, тільки лінивий або десь в лісах Амазонки не чули, що відбувається. Тому наскільки конкурс Євробачення ще має нас кудись просунути, я особисто не знаю. Але те, що українці поломилися вчора голосувати в Дію, при цьому українців не загониш голосувати за якісь петиції, українців не загониш, не упросиш багатьох проголосувати за те, щоб розглянули справу героя якогось на присвоєння йому звання Героя України і так далі. По крупинкам, по одному голосу люди бігають, ходять, мами, дружини, просять, проголосуйте за того, за того, за того. Ми часто на каналі, в Телеграмі і в Ютубі ставимо в себе. І я бачу, як повільно ростуть голоси. А ось як проголосувати за Євробачення, яке ще невідомо, як, що там результати вашого голосування, це пішли сотні тисяч, обвалили вчора Дію. Ну, тепер ви маєте з радістю прийняти, що 11 мільйонів на те, щоб ви, ну, порозважалися, у вас взяли. Ну і окей. Знаєте, це ті люди, які там під Київрадою постійно стоять, от з плакатами, там виділяйте кошти, можете зараз піти ще кудись походити, вас знову почують. Тут дивно те, що частина українців, які говорять про те, що вибори ніколи нічого не вирішують, за нас все вирішують. Я, зокрема, проти такої тези, я вважаю, що ми самі обираємо все те, що ми обираємо. Так от ці люди йдуть і голосують. От така, знаєте, інколи роздвоєність. З одного боку, нібито кажуть, що нічого не вирішує це все, а при цьому йдуть і голосують, чи обвалюють такий важливий ресурс, як Дія. А при цьому ще й захищають, кажуть, ти нічого не розумієш, бо це важливо, бо це Україну просуває. Знаєте, мир в Україні, оце, напевно, просунуло б найбільше.